Друзі, всім привіт! З вами канал по вирощуванню аквакультур. І сьогодні я хочу е, показати цю наш, нашу невеличку кімнату. Вона там до двадцяти квадратних метрів, і в якій ми будемо робити трьохповерховий басейн, ну, на три поверхи, стелаж е, з бруса. Буду все показувати. От е, сьогодні е, утеплення наше зробили. Потім е, клі... йде отака плівка, термоплівка зеркальна. Все для збереження нашого тепла. Так, деякі запитують, чому ви утеплюєте ватою, а не, там, а не пінопластом. Дивіться, моє приміщення знаходиться в, всередині приміщення, тому у мене е, на вулицю стіни не виходять. Тому я просто роблю термос для того, щоб були максимально менші витрати і не уход-, не виходило наше тепло. Тобто просто для збереження тепла. Тому використовую саме вату і заклеюємо такою плівкою. На днях будемо опускати ще, е, е, нам потрібно, щоб воно що у нас по... Ну, стіни максимум будуть у нас доходити до трьох метрів, для того, щоб правильно розмістити наш трьохповерховий басейн. Тому, але якщо ви будете утеплювати приміщення під іншої конфігурації або робити якісь інші задачі, варіанти для утеплення змінюються. Все індивідуально в залежності від поставлених цілей. Тому в нашому випадку саме так.